Аматорське театральне мистецтво Тернопільщини – невичерпне, життєдайне джерело української національної культури, яке по-справжньому вражає глядача безпосередністю почуттів та емоційністю, цікавими акторськими роботами і режисерськими відкриттями. Наш театр має велику і неповторну історію. Він віддавна об'єднує у єдину родину корифеїв української сцени, що роками бережуть національні традиції та молодих талановитих митців, які творять сучасний модерний театр. Упродовж століть театр був дійовою терапією для душі, яка так гірко страждала від недоскональної світової гармонії, генератором людських емоцій, що забарвлювала життя в найяскравіші кольори, а також відповідав на головне філософське запитання – бути чи не бути. Режисери аматорських театрів мистецьку діяльність спрямовують на виховання особистості з високими духовними, моральними, фізичними якостями та на відродження національних традицій. Репертуарна палітра театрів різноманітна, відома класична та сучасна українська і зарубіжна драматургія, а також комедії та розважальні музичні вистави. Окрім того, актори-аматори – активні учасники обласних конкурсів, культурно-мистецьких заходів, демонструючи на високому мистецькому рівні театралізовані прологи, літературно-музичні композиції, поетичні монтажі та уривки з вистав. Аматорські театри Тернопільщини стоять на сторожі народних та класичних традицій українського театру, але у той же час постійно перебувають у пошуках нових тем, ідей, репертуару. Попри різноманітні труднощі, аматори вселяють людям віру у краще, на мить відволікають їх від буденності. Театр був і, мабуть, назавжди залишиться тонкою струною суспільних переживань нашого народу, озиваючись у серці нотами смутку чи радості. Жорстока кровопролитна війна болем, розлукою та невимовним жалем несподівано увійшла в нашу свідомість і наші серця. Нині чимало акторів аматорських театрів Тернопільщини боронять нашу землю, а ті, хто у тилу, волонтерять. Низький уклін вам за це. З нагоди Міжнародного дня театру Тернопільський обласний методичний центр народної творчості щиро вітає усіх, хто долучається до високого театрального мистецтва. Щиро бажаємо міцного здоров'я, натхнення, утілення найсміливіших творчих задумів, нових і яскравих постановок. Нехай ваша душа завжди буде сприйнятлива до прекрасного. Театральна сцена дивує і хвилює вашу уяву, зачіпаючи струни душі, занурюючи у світ дивовижного і незвичайного.
Хай ваш постійний творчий пошук і надалі буде направлений на збереження і примноження кращих театральних традицій та розвиток сценічного мистецтва. Зі святом вас, шановні колеги!